Вітаю, друзі! Мене звати Ольга. Ви на моєму каналі про в'язаннячко. Сьогодні у нас 25 травня. На дворі такий дощ, що, мабуть, уся вода світу зільється на нас. Гроза, молнії, блискавки, усе залило. Але я хочу зробити хоч маленький звітик за цей місяць. В'язала я у цьому місяці тільки замовлення, тому що, ну, як завжди, літо прийшло і всім, і всім треба. Одну кофтинку я закінчила і навіть фотку не зробила гарну. Ну, нічого, кофтинка сподобалася замовниці, хай носить на здоров'ячко. У цьому місяці я приймала участь у шалених стартах і у магічному кубіку у Оленочки Буганової. Знов напочинала усього, чого хочеш. Зараз я дов'язую чергову чайку зі зміщеним регланом. Це коли кут іде попереду і по спині, і потім зав'язуються боки. Ось така вона красуня. В'яжу я її, увесь час плутаю пряжу. В'яжу я її із YarnArt Flowers. От це 400 метрів на 100 грамів. Це така велика бобінка, в якій 1000 метрів на 250 грамів. Дуже гарний колір, 255. Ось. Загвоздка тут у тому, що коли ми вив'язуємо кут, от, ми його вив'язали, кутик, ось початок. Поїхали, поїхали. Я вив'язала рукава, поділила пополам зелененьку ниточку, вив'язала рукава, щоб були однакові. І потім пішли, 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 пішли.
Прийшли до кінця, і нам треба зав'язувати і з цієї сторони теж кутик. Ось він. І треба зав'язувати оці бока. Для цього нам треба розподілити оцю пряжу по кольорам. Ось так. Усі кольори розмотати, усе зважити, поділити пополам, щоб боки були однакові. Ось я вже вив'язала боки і вийшла на край. Вже в'яжу рівненько, залишилося мені трошки. А ще у цьому місяці мені потрібно ж звітувати у кольоровому році і у шкарпетках дизайнерських. Ой, у кольоровому році у нас випали квіточки. Квіточки нам потрібно в'язати. Я зв'язала ось такі заготовочки для носочків, для шкарпеточок, або тапочки, або шкарпеточки. Ось такі я дві зв'язала. І у мене вже одна доходить кінця. Ось я її вив'язала п'яточку таку. Ось така у мене подошовка з масажним ефектом. <laughs> Ось така бубушками. В'яжу я на 37 розмір. Залишилося мені тільки закінчити і обв'язати. Тут ще у мене будуть листочки. Листочки будуть, тут листочки, тут листочки. Ну, я ще під'єднаю. <laughs> Я маю надію, що я приєднаюся ще і дов'яжу носочки, і вам до кінця місяця це покажу. Ось, це мої такі шкарпеточки. І це мій такий буде звіт. Ще мені треба було звітувати по бабусиному квадрату. Квадрати я усі зв'язала, але жилетку я, мабуть, не встигну зв'язати. Тому ось така я у двох проєктах, у вишиванці, у квадратах. Я двічниця, двічниця. На сьогодні у мене все. Думаю, що ще я щось пров'яжу і підключуся.
Ну ось, практично закінчився травень. Сьогодні у нас неділя, 28. Як завжди, ми без інтернету і, як завжди, ми з дощем. І поки що не зовсім темно, я хочу похвастатися своїми здобутками у травні місяці. Ну, по-перше, хочу прозвітувати у проєкті «Кольоровий рік», який організувала Надійка, її канал «В'яжемо разом Надія». У нас була квіткова фантазія. Ось такі тапульки я зв'язала з квіточками. Ось такенькі. Ось. Вийшли вони в мене на 37-38 розмір. Важать вони 120 грамів, тому що це вовна. Ось такенькі. І ще я звітую ними у спільному проєкту, який теж буде у нас цілий рік. І це проєкт Марусі «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Ось такі шкарпеточки у мене, Марусю, за травень місяць. Ще один проєкт закінчується у травні, але у ньому <laughs> мені звітувати нічим. Тому я вибачаюся перед дівчатками, Лілією, Олею, Танюшкою. Я добросовісно в'язала. Ось тільки в мене багато нав'язано квадратиків небабусиних, <laughs> ось таких, з ось такими квіточками. Ось такі квіточки гарненькі, але я не встигаю зв'язати ніяку річ. Ще я попробувала ось такі квадратики, пов'язала із бавовни, із тоненької. Ось такі, ось такенькі. Ось такенькі гарненькі квадратики. Ось такі, які <laughs> тільки не пробувала. Ось такі квадратики.
Гарненькі. У мене з таких вже є жилет чорний. Ось такий гарненький. Ось це то теж бавовна. Теж такий гарненький. Може, сумочку зв'яжу якось. Квадратики є, усі не бабусини, <laughs> але річ не вийшла. І тому вибачаюся перед дівчатками. І ще у мене зв'язалася ось така кофтинка. Одну кофтинку я тільки фоточку можу поставити, теж я закінчила. З бавовни, із цієї бавовни, із Коко Віта. Ось така пряжиця для ручного в'язання, мерсеризований хлопок, 240 метрів на 50 грамів. Кофтиночка у мене з шестикутничків і оця із фловерса. Теж тоненька. Ту я в'язала гачком, а цю я в'язала спицями. Ось така кофтиночка. Це чайка зі зміщеним регланом. Із фловерса я більш в'язати не буду, <laughs> тому що прийшлося усі ниточки розматувати і ділити навпіл, щоб дов'язати оці кути. І на рукави теж. Ось такі рукави, вони трішки не однакові, але поділити порівну, просто не було можливості. Пізно я схаменулася, що треба було ділити на рукави ще. Ось така кофтинка в мене вийшла. Тут ще додана паєтка зелененька, ось вона там блищить, десь блищить, фоточки я поставлю. Важить вона 225 грамів. Зв'язана вона на розмір 54-56. Тут у неї 124 сантиметри ширина і довжина цієї кофтинки 60 сантиметрів. На спицях я в'язала 2,5. Ось така річ в мене вийшла у травні місяці. Фоточки я поставлю, поки сонечко було, Ми все сфоткали. І я свої усі чайки сфоткала, вам поставлю. Ось, якщо в'язати такою ниточкою, такою, то краще в'язати класичну чайку по Ользі Кондратьєвої. Тому що таку важкувато таку зв'язати. Ну, ось і все, що у мене було у травні. Я дуже постараюся викласти десь відео, знайти інтернет, може, у якомусь кафе. Ось, бажаю усім успіху, натхнення, мирного неба над головою, усього самого-самого-самого доброго. Проходьте, дивіться дівчаток українських, вони дуже гарні майстрині і роблять дуже багато всякої краси. Bye-bye!